Аграрний бізнес в Вінницькій області – це є локомотивом економічного зростання. Наша перша співпраця з U S A I D в Вінницькій області була на початку двохтисячних років, коли ми реалізовували проект «Аграрний фрукт», і потрібно було вчити фермерам, надавати посадкові матеріали. Я хочу вам зазначити, що завдяки от такій співпраці Вінницька область на сьогоднішній день продукує сорок відсотків яблук всієї України.
Даний проект, який передбачено грантовою угодою з агентством USAID, надає можливість нам збільшити продуктивність праці, збільшити обсяги виробництва, тим самим збільшити кількість переробки сільськогосподарської сировини. Ми плануємо розширити ринки збуту нашої продукції і вийти на європейські ринки.
Our investment in, in, in this factory is not just an investment in the factory, but it's an investment into all the people that are supplying now and will supply in the future this factory. Together, we're going to work down the supply chain to teach how to, how to farm uh, horseradish on a commercial basis. And this way, rural households will get more money, they'll produce more and get more money.
Це якраз той приклад е, класичного мультиплікатора, коли збільшення потужності впливають на розвиток аграрного бізнесу, на розвиток, на створення робочих місць в сфері аграрного бізнесу, на залучення технологій. І це абсолютно, абсолютно правильний крок.